Hello everybody! З вами Фобік. У цьому випуску я хотів би повідомити вам про те, що сьогодні у Японії стартують, стартують нові сервера в Lineage два Mobile, для тих, кому буде це цікаво. Як можемо побачити, там ще додали нову зброю, чарівну гармату. Було би дуже цікаво побачити на реалізацію цього, цієї зброї, як воно там прорисовуватися буде. Тому <laughs> для тих, кому цікаво, можуть приконектитись та піти пограти. Ссылку я залишу у коментарях та в описі до відео. Я би сам пішов пограти також, але в одне віконце мені грати не дуже добре. Остання моя спроба грати в Lineage два Mobile завершилась тим, що я грав у тридцять шість вікон. Це дуже добре, це дуже так заманює і непогано так на молочко виходить, так скажете, так скажемо. Тому зараз мені люди пишуть, підеш, не підеш, і все в такому русі. Я скажу, що ні, я не піду. Це через те, що в мене перебої зі світлом зараз. Так як країна-агресорка Росія напала на Україну, спричиняє щоденно якісь теракти, і в мене, як і у більшості людей в країні, зараз є такі перебої зі світлом. А якщо згадати, як я грав у минулий раз, то мені, щоб завести усі тридцять шість віконць, віконець, десь потрібно дві години. Тому, коли у сьогоднішніх реаліях у мене світло вимикають два або навіть буває і три рази на день, то це нереально. Я тільки загружусь і світло зникне. Це не дуже добре. Тому якось так. Можливо, там одне віконце, якось там щось, щось побігаю, можливо, розглядаю ще варіант оновлення, коли будуть виходити, а там кожну неділю виходить якесь оновлення, буду переводити, як і у минулий раз. Це доволі прикольно було, люди дивилися, я сидів там якось скомпоновував усю інформацію, і людям заходило. Люди підписувались, лайки ставили, і все було добре. Можливо, ще так от подивлюсь на цю, на цю ситуацію. І ще потрішки українізуюсь і, можливо, буду якось Найду свою справу, коли знайду свою справу, тому що завжди якось все перемінливе, і буду якось цю справу, цією справою займатися на українській мові вже. Поліпшувати свої навички і все в такому русі. Що думаєте, будете грати, не будете грати, можете в коментарях понаписувати. А з вами був, ще раз напомню, Фобік. Дякую, хто подивився. Грайте в Lineage два Mobile, якщо хочете. Сьогодні відкриття. Ссылка на сайт у коментарях та в описі під відео. І щоб в мене українською там зліва, як ви бачите на екрані було, я там розширення додав до хрому, і там з японської воно переводить десь на українську, і якось так от, ну, розумію, що там про що пишеться і так далі. І якщо треба, <clears throat> беремо телефончик, там переводчики якісь закачу, завантажуємо. І так граємо в цю гру. Тому що перший мій досвід, який я здобув у Lineage два Mobile, це був з Кореї. Я також сидів і грав, грав з телефоном, ну, на комп'ютері, але з телефоном. І з телефона фотографував екран і якось там переводив, там щось робив таке. Ну, якось у мене такий досвід був перший. Усе, всім дякую за, за все і до побачення. Бррр. А, і так, я у ліжку тут валяюсь і якось з вами тут балакаю. Арівідерчі.